І всім привіт! З вами Yellowtop. І та, я не здох. Е, Сьогодні ми будемо виживати в Ocean is Home, і я би хотів з вами про дещо поговорити. Я створив новий аккаунт, бо на мій старий аккаунт полетіли страйки. Я не знаю чого. Ну, і ви мені там під кожним відео пишете коментарі, де я пропав. Ви мене вже задовбали, тому тримайте вам відео. Так, добре. Починаємо з самого початку. Я не знаю, як я це на відео буду називати, але зразу кажу. Я отримав такі предмети для початку. Зараз будемо, ну, розвиватись. Я маю сокиру, але я не маю кайло. Це вже дуже велика проблема. Ну, як велика проблема? Це не дуже то й велика проблема, але я її щось називаю велику проблему. Хтось мені пояснить, що <laughs> в цьому відео ми обов'язково залутаємо бункер. Повністю. Ну, але нам спочатку треба розвинутись. Значить, беремо і рубаємо п'ятдесят. Нам тут є завдання. Хочу виконати перший день. У нас тут є завдання скрафтити топор і сокиру. Ну, у мене є двадцять п'ять цих дерева, але нам треба п'ятдесят. Тому рубаємо. Я навіть не знаю, про що я буду говорити. Но я ще не знімав відео, тому що ви мене зараз запитаєте, а чому я раніше не створив аккаунт? Просто тоді лайків взагалі не було і обнови ніякої не було. Но потім, коли ви вже почали писати, що я здох і так далі, то я просто мушу, мусив зняти. Бо інакше ніяк. Бо ви мене б інакше би з'їли. Я вас знаю. Так що не треба мені тут приколятись. <laughs> Добре, зараз що я маю зробити? Ага, stone. Я ще собі тут не, не наставив інтер. Коротше, бачите, у мене тут вже понаставлено інтерес, чи як воно там? Ну, типу інтерфейс. Я його то понаставляв. Ну і так далі.
Добре. Нам треба рівно. Нам ще треба вісім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все. Зараз я, напевно, запись припи... Дощ? Єба... Блін, мене діти дивляться. Йо-моє, дощ? А коли він почав появитися? Що він ще робить? Ну ладно. Який там у нас має бути день? Ну, зустрінемося на цей день, коли почнуть будувати базу. Давайте. Чекайте. Для вас одна секунда, для мене година. Ем, коротше, дійшов я до якого там дня? До третього дня. І тут вже є оці от е, полки. Ну, типу, для будування хати. Я скрафтив п'ятдесят тих штучок. Я зараз буду крафтити буд... ну, ці будиночки початкові. Беремо раз. Напевно, ви знаєте мій лайфхак з минулого відео, як можна швидесенько крафтити пред... Поясніть мені, будь ласка, я щось не розумію. Як ви мені це поясните? Ніч. Водопад світиться. Ocean is home, це що за фігня? Ладно, крафтимо далі. І за ким будемо шукати містечко. Хм. Навіть не знаю, де можна побудувати. Хоче такої розчищеної території. Ну, я завжди будую ось там от. А хоч... А тепер мені хочеться нової території. Во, ось тут буде прям ідеально. А що тепер треба скрафтити? І в мене ще залишилось дві дошки. О, ось так. Так. Я будемо будувати. Та чому так криво? Тому що це буде криво. Та йо-моє. Ось так от. У мене є вже план, який будиночок можна побудувати. Але скажу вам так. Я так в минулому разі робив, я не буду так розвиватись. Я буду просто брати там, наприклад, добувати всякі ресурси, але нічого нового не буду будувати. Відео маленьке. Ну як маленьке, десять хвилин точно буде. Так. Я це закінчив. Тепер збираємо винагороди. І що у нас там на четвертий день?
Хм, цікаво. Но я ведь обіцяв, що я сьогодні залутаю оцю от штучку. Ну, типа бункер. Ну, нам треба спочатку ще закінчити цей день, щоб отримати, типа, оці, от бачите, можна їх скрафтити. Я вам зараз це все буду знімати в дуже ш- Короче, ви будете бачити, як я дуже швидко знімаю. Починаємо через три, два, один. Фух, боже, що так тяжко? Це зайняло у мене рівно тридцять п'ять хвилин. Ну, на записі там показувало п'ятнадцять, але я її іноді зупиняв. І я зовсім забув, що в мене є машина. Я вже все поскрафтив. Залишилося хіба скрафтити. О, два, два бинти скрафтити. І взагалі easy скрафтити. Понятно? Я поламав собі два своїх топора. Точніше, сокири. А, до речі. Та блін! Як же я люблю Ocean is Home. То просто пі. Капець. А, до речі, ви мене питали в коментарях, яка година у мене. дванадцята тридцять вісім. Короче, пів перша. Тонк, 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 тонк. Бля. Короче, оце завдання ми завершимо в наступному відео. Ну, а зараз, як я і обіцяв, їдемо лутати бункер. Но зараз спочатку тут виложу всі свої речі, щоб це було такого. От пам'ятаєш, що колись давали за рекламу тридцять монеток. Було дуже файно. А зараз що? Зараз навіть нічого. Якийсь капець. Чим я буду охоронятись? Ясно. О, заїдемо за ножиком. Сюди хоча б. Не треба мені ножик. Ми будемо брати розгон.
Оу. Машину припаркували і йдемо. Дивимося, чи він зареспавнився. До речі, якщо двері закрита, то це означає, що він зареспавнився. Вибачте, але він в мене не зареспавнився. Треба буде чекати ще десь годинку. Ну, тоді я це зробити в наступному відео. М? Ладно. Іду я монтувати. Треба буде ще аватарку зробити. Ой, ладно. Прощавайте. З вами був Yellowtop.